Вітаю, друзі! Скоро вся світова спільнота буде відзначати величний день – день народження Тараса Григоровича Шевченка. Я вас усіх запрошую на зустріч, яка відбудеться 9 березня. Ми поговоримо про актуальність, про сучасність, про потребу кожного знати, розуміти, читати твори Тараса Григоровича Шевченка. Адже він для нас писав у 19 столітті, а ми шукаємо відповіді на ті питання, які нас цікавлять у 21 столітті. Чиїх батьки, які діти, ким, за що закуті? Ми маємо читати Шевченка, не минати ані титли, ні житії коми. Мені б дуже хотілося поговорити про того Шевченка, який кладеться на серце кожного українця. Мені хотілося, щоб всі ті люди, які знають, хто такий Шевченко, і ті, хто не знають, хто такий Шевченко, відкрили його для себе. І потім, мабуть, здійсниться його давня мрія, щоб усі народи стали добрими братами і синами сонця і правди. Shevchenko – європеєць, Shevchenko – українець. Тож, до зустрічі!
Українці та всі поціновувачі української культури. Наближається дуже важлива дата – день народження Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Без сумніву можна сказати, що він найвидатніший поет в українській літературі та один з найвідоміших поетів у всьому світі. На цю честь ми, Ukrainian CACS, організовуємо захід, панельну дискусію, де ми будемо розмовляти про творчість Кобзаря, її вплив на подальше покоління, читати його вірші та просто ділитися цікавими фактами з життя Тараса Григоровича Шевченка. Мене звати Ольга Савіцька, і я вас запрошую на цей захід, який відбудеться 9 березня у місті Гамбург. Дуже на вас чекаю.
Шевченко. Яка мужна і сильна постать, гідний син українського народу. Тільки обдарована людина з міцним характером змогла б пройти цей шлях від хлопця-кріпака до вільної, шанованої, впливової людини з великої літери. Скільки негараздів і підлості він пережив за цей шлях, та не втратив ту силу і світло всередині. Митець, художник, геній та спогади про рідну землю були істинним джерелом його натхнення. Невичерпна народна пісня, миловидні пейзажі рідних країв все життя супроводжували його.
Разом з Ukrainian Hacks запрошуємо вас прийти 9 березня о 13 годині на нашу конференцію-дискусію на тему цієї величної постаті.
Дорогі друзі, 9 березня 2023 року виповнюється 209 років з дня народження видатного українського поета, письменника та художника Тараса Шевченка. Хочу всіх вас запросити з цієї нагоди на велику публічну дискусію в місті Гамбург, на якій будуть присутні багато відомих українських шевченкознавців. Тож приходьте 9 березня о 13:00 в місті Гамбург за адресою Jungiusstraße 6 або дивіться згодом на YouTube каналі. Тож, дорогі друзі, читайте Шевченка, любіть Шевченка і приходьте на нашу публічну дискусію.
Привіт всім українцям в Гамбурзі. Я Тарас Тополя. Запрошую всіх вас долучитись до дискусії стосовно Тараса Шевченка. Що він значить для України? Що його творчість значила для нашого народу протягом сотень років? І що він значить для нас зараз під час чергового етапу визвольної війни? Долучайтесь, все буде Україна!